Дорогі друзі, з вами сьогодні канадський Марк, і я справді хочу підняти дуже важливу тему та болючу тему, е, на жаль, для українців на даний момент. Дуже багато нас, українців, помирає та загинуло вже за Україну, за те, щоб Україна мала шанс на майбутнє, за те, що наша українська мова мала можливість розвиватися та мати шанс бути та існувати. І в загальному ми, як держава, нація, мали можливість залишитися там, де ми є, і відбудувати свою країну. І всі герої та героїні, які загинули за Україну, які віддали своє життя, які продовжують захищати, тим людям треба завжди дякувати і треба їх пам'ятати. Їх треба пам'ятати в наших серцях, в українських серцях. Я знаю, що це важко, я знаю, що багато українців вже замучилися, багатьом українцям вже надоїла ця війна. І так, ця війна повинна завершитися. Так, повинен вже настати нарешті мир над Україною, і люди не повинні так мучитися, особливо наші українці, які не заслужили, прості люди, які собі жили, які купляли квартири, які працювали, машини, мали бізнеси, вони не заслужили цього. Вони просто жили собі, були в своїй країні і допомагали Україні розвиватися, і таке, така біда прийшла, на жаль, в Україну. Але зараз тим, що вибрали Трампа із теперішніми різними заявами, я хотів дійсно провести цей аналіз з вами. І саме головне почути вашу думку теж в коментарях, що ви думаєте, чи дійсно Трампу вийде завершити цей конфлікт і чи Трамп дійсно просто так кине Україну. Зараз я вам розповім в загальному, що може відбутися, а ви теж залишите свою думку внизу. Не забудьте це відео підтримати вподобайкою, щоб побільше українців змогли на нього натрапити та підтримати україномовний контент вашою підпискою. Зараз, як ніколи, це важливо, щоб підтримувати наші україномовні канали в алгоритмі Ютуба. Як тільки Трамп став президентом е, Сполучених Штатів Америки, зразу Путін не дуже так нічого не говорив перший день, але потім на другий день сказав та заявив, що Трамп є дуже смілива людина, особа, що він дуже має хороший приклад і хороший характер, і, можна так сказати, похвалив трошки Трампа. І що цікаво, що цікаво, що Трамп вже спілкувався з Зеленським на рахунок цієї, в загальному, на рахунок трошки війни. Ніхто не знає, про що іменно вони говорили і до якого е, розкладу ця вся розмова дійшла, але є одне е, і те, що Зеленський підтвердив, що розмова пройшла добре, позитивно, і Зеленський, як то кажуть, привітав Дональда Трампа, і Дональд Трамп сказав, що він буде продовжувати допомагати Україні. Як він це буде робити, ще ніхто не знає, він ще не отримав повноцінно, як то кажуть, владу в свої руки. Але багато людей говорять про те, що Дональд Трамп здасть територію Україні, території України, що Дональд Трамп просто викине Україну і, можна сказати, лише Україну на те, щоб Росія просто, можна сказати, її забрала до себе. Розумієте? Так, з одного боку, це один з виходів, е, якщо дивитися ситуації Америки, що просто забути про те, що відбувається в Україні, відійти і таким чином ніби заспокоїться зразу конфлікт. Бо Росія не буде просто так відступати, Росія не буде просто так віддавати нам території, і Росія не буде просто так погоджуватися абсолютно ні на що, якщо не будуть слухати тільки Росію. І Америка не може просто так повноцінно піти на всі умови Росії, тому що це буде виглядати досить так погано з боку американців, слабо з боку американців, і також це дасть дуже поганий знак е, Китаю, який побачить слабкість в Америці, що різні такі конфлікти, які Росія розпочала, тепер, можна так сказати, Америка відійшла від них. І це створить дуже великий хаос в Європі, це створить багато проблем. І мені здається, що Трамп, він така людина, що він просто так теж не здається. І він прекрасно розуміє, що якщо він дійсно зможе допомогти Україні, якось її підтримати і якось витягнути Україну з цього конфлікту, але так, щоб було більш-менш Україні теж вигідно, то він буде знаний і запам'ятається в Європі як дуже сильний лідер, як світовий лідер. І тому він це прекрасно розуміє, що в нього зараз все в його руках. Те, що він буде завершувати і хоче завершити цю війну, то точно не секрет. І як це все буде розглядатись і виходити, це буде дуже важко. Тому що, як я вже зазначив, навіть сам Дональд Трамп до кінця не знає, що робити. Тому що тут ситуація дуже складна. Росія і Україна, вони не будуть поступатися один одному. І Дональд Трамп мусить вирішити щось. Але він має багато людей, розумних людей теж навколо нього, які будуть йому робити різні підсказки і допомагати. І я думаю, що ця ситуація ще затягнеться мінімум як на рік, на два, поки щось дійсно вирішиться. Але дуже важливо буде, щоб Україна принаймні хоч не повністю не пропала. Тому що якщо Америка нам не буде допомагати, якщо Америка абсолютно не буде продовжувати ніяк, ніяк допомагати Україні, то Україні буде навіть дуже і дуже несолодко. І це справді буде прикро. Не так, як іменно прикро вже за ті всі території, за ті всі інші речі, а найбільше прикро за людей. За людей, які боролися за ті території, які е, поклали своє життя за ті території. І це найбільш шкода. І тому в тому сенсі Україні це просто важко навіть погодитися на якісь зараз, можна сказати, домовленість, тому що ця домовленість, вона дуже болюча буде для України. Також Ілон Маск заключений і буде заключений до цієї війни в тому плані, що він буде допомагати і працювати з Трампом якось, і якось воно все буде складатися докупи. І що е, найбільш цікаво, що зараз багато є спекуляцій, що Трамп може призупинити е, воєнну допомогу, і що він призупинить воєнну допомогу, що він не буде багато допомагати. Але також ніхто не враховує той факт, що Трамп є дуже непередбачувана особистість. І Трамп, він справді, всі можуть думати одне, а він може в один день вирішити і сказати, що він буде допомагати Україні ще більше навіть, ніж Байден допомагав, і взагалі шокувати просто абсолютно всіх і створити, можна так сказати, таку міцнішу і серйознішу підтримку Україні. Бо баферна зона – це про що йдеться мова, що лишити і створити баферну зону, де Україна втрачає території, і Україна лишає собі вісімдесят відсотків Україн, української території, і решту створюється як баферна зона, і тоді Україна не вступає в НАТО в наступні двадцять років. Розумієте? Ну, це складно, це складно буде, але будемо дивитися, як все буде розгортатися. І саме головне, друзі, що тримайтеся, особливо ті, хто в Україні, тримайтеся. Це дійсно важко, це дійсно вже надоїло всім, але будемо надіятися на краще. І всьому є початок, і всьому є кінець. І рано чи пізно ця війна якось завершиться. Але ніхто не знає до кінця, як вона завершиться. Чи дійсно хоч в якийсь бік України був позитивний бік, не можна сказати, що вона завершиться, бо ми втратили вже дуже багато. І як би, що би не вийшло в цій ситуації, позитиву тут не можна шукати. Тут треба шукати хоч якусь, можна сказати, перемогу, маленьку перемогу. І чи дійсно Трамп просто відмовиться від України. Будемо чекати, будемо слідкувати і будемо проводити в майбутньому різні цікаві аналізи. Вам, друзі, бажаю здоров'я і пошвидшого завершення цієї війни та мирного неба над нашою улюбленою Україною.